Добрий день, друзі! Пропоную відправитись до магазину одягу та взуття. Який буває одяг? Для чого він потрібен? Одяг створений людьми для захисту від жари та холоду. Одяг буває чоловічим, жіночим, дитячим. В якому магазині можна придбати ці речі? В магазині одягу. А в якому магазині можна придбати взуття? В магазині взуття. Друзі, коли так вдягаються? Влітку. Коли так вдягаються? Восени. Коли так вдягаються? Взимку. А коли так вдягаються? Навесні. Відгадайте загадку. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це? Вірно, шапка. Друзі, пропоную вам створити з пластиліну свою шапку. А для створення ефекту можна віддрукувати на пластиліні тканину або природний матеріал. Пухнастість можна створити за допомогою зубочистки. Бажаю успіхів в роботі. Чекаю на ваші фото. Дякую за увагу. До побачення!